Що він про вас сьогодні думав? В коментах пишіть своє його ім'я для енергоналаштування та підписуйтесь, щоб не пропустити наступний таро-розклад. Дивимось, що ж він про вас сьогодні думав, дівчата. Сильна жінка – це про вас. Ви гарна жінка, яка з таким твердим характером, морально сильна, і ви можете дати відпор любому, і жінки, і чоловіку. Він на рахунок вас зважував всі за і проти. Ревнує він вас, ревнощі там просто бешені. Думає, що така жінка ще подобається не тільки йому. А вже ж, а вже ж. Ви, знаєте, любите відпочити, любите гарно провести час, також любите наповнюватись. Ну хіба це погано? Це ні, навпаки, це дуже добре. Жінка, яка себе поважає, інформативно підтягнута, спілковита, має друзів, подруг, любить десь пройтися, прогулятися, випити кави, десь зустрітися, піти на якісь гостини, десь на якесь день народження. Чому ні? Чому запирати себе в кімнаті? Правильно? Правильно. У вас дуже багато подруг, ви завжди в спілкуванні, ви завжди в русі. І він на це дивиться зі сторони, отакий, знаєте, як киця на сметану. Просто дивиться і каже: от стерва. Це ж по-любому вона там іще з ким спілкується, крім мене. Там ревності просто бешені. Він хоче бути тільки з вами, тільки з вами сидіти, щоб ви з ним спілкувалися, ви з ним гуляли, щоб нікому ніде не більше нічого. Ну вам так тяжко. Ви себе просто не даєте в його окови і вириваєтеся просто розвіяти цю жіночу тоску. Ну чому б ні, правильно, дівчата? Ви завжди рухаєтесь до кращого, ви позитивна натура, ви не привикли закувати себе навіть в ті самі сімейні стосунки, в ці рамки, що не можна зустрічатися з подругами, не можна десь піти на дискотеку, не можна прогулятися. Ні, у вас такого немає. В деякій мірі воно і правильно, треба виходити якось у світ. Треба бути, знаєте, такою комунікабельною людиною, інформативною, і ви все правильно робите. Він вас буде іще дужче любить. Він і так вас любить. Взагалі, ви у нього з голови не виходите. Ви у нього, знаєте, як блок в голові. Все, він вас з голови ніде не випускає. А ви так кажете: підожди, підожди, я зайнята, я перезвоню попозже. Зрозумів? Все, цілую, пока. А він аж красніє від злості, він просто червоніє. Але він нікуди не дінеться, дівчата, від вас.